Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає другого жовтня у четвер. Місяць іде знаком Водолій, це стихія повітря, стратегія дня, інновації, нестандартні рішення і реформи, які можуть дати прорив в бізнесі, в дружбі, в особистому житті, в наших соціальних цілях або у творчості. Намагайтеся більше спілкуватися. Сьогодні хороший день також для навчання і роботи з інформацією. До дванадцятої години дня тримаються напружені аспекти між місяцем, Плутоном і Марсом, тому ніч і ранок до дванадцятої години дня звертайте, будь ласка, увагу на сигнали тривоги. Також ранок може бути більш напруженим емоційно, більш агресивне таке середовище може нас оточувати, тож будьте, будь ласка, уважні за кермом. Хороший час для спорту, до речі, ранок. І далі до п'ятої години надзвичайно продуктивний період, сприятливий для початку будь-яких справ.